Він народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого у Красноярському краї, де за пособництво німецьким фашистам та начебто за участь в українській націоналістичній діяльності відбував заслання його батько. Змалечку Віктор усім доводив, що він не син ворога народу, а людина, яка заслуговує на набагато більше, аніж місце в бараку в далекому красноярському селі Почет. Медведчук прагнув забути своє голодне і холодне дитинство в далекому Красноярському краї. Уже по поверненні до України і після закінчення середньої школи Медведчук намагався вступити до вищої школи міліції, але туди його не взяли. За радянських часів пильно стежили за тим, аби у правоохоронні органи не потрапляли діти зрадників. Медведчук також добре знав про це, як і про те, що він має бути не лише лояльним до системи, а й за можливості стати її активним членом. Для того, аби більше ніхто не міг кривдити ані його батька, ані молодшого брата, ані всю його родину. Мине зовсім небагато часу, і Медведчук стане позаштатним співробітником міліції. Він вступить на юридичний факультет Київського університету, але за побиття студента отримає вирок і вилетить із вишу. Його знову поновлять в університеті, і далі розпочнеться злет кар'єри Медведчука. Він отримає посвідчення адвоката і доводитиме радянському режиму свою відданість, беручи участь у судилищах над українськими дисидентами Юрієм Литвином і Василем Стусом у ролі державного адвоката. Потім буде участь у великому бізнесі і лідерство в партії ес де пе у О. На початок двохтисячних уперше в публічному просторі з'явилася інформація про те, що Медведчук є агентом ка де бе на прізвисько Соколовський. Про це тодішньому президенту Кучмі розповідатиме голова ес бе у Леонід Деркач. А запис цієї розмови оприлюднить майор державної охорони Микола Мельниченко. Ще через дев'ятнадцять років генерал-лейтенант ес бе у Григорій Омельченко засвідчить, кум Путіна справді був агентом Комітету державної безпеки. У публікації «України молодої» він розказав, що на власні очі бачив документи в Службі безпеки України. Омельченко твердить, що Медведчука завербували ще на другому курсі університету. Його облікова картка зберігалася в п'ятому управлінні ка де бе у ер ес ер, структурному підрозділі Комітету держбезпеки з боротьби з ідеологічними противниками. Усі закиди у співпраці з ка де бе Медведчук, звісно ж, публічно відкидає. Він погрожував опонентам судами та тупцяв ногами на журналістів, які ставили незручні запитання про це. Однак очевидно, що всі злети, які Медведчук пережив у своєму житті, бізнесі та політичній кар'єрі, навряд чи відбулися б без чиєїсь міцної руки. Наприклад, без руки Комітету державної безпеки України. Посудіть самі, у двадцять чотири роки він адвокат Київської міської колегії адвокатів, у тридцять чотири керівник юридичної консультації Шевченківського району Києва, найбільшої у столиці, у тридцять вісім засновник міжнародної адвокатської компанії бі ай ем, у сорок шість перший заступник голови Верховної Ради України, у сорок вісім глава адміністрації президента Кучми, у п'ятдесят кум Путіна, а в шістдесят після анексії Криму частини Донбасу головний переговорник між Україною та Росією.